Китай повертається до масової вакцинації проти COVID-19.
China once again pushing for COVID-19 vaccinations. What's the main variant driving the country's outbreak?
Який штам переважає Україні? Колишнього студента-хіміка, який здобував докторський ступінь, звинуватили в отруєнні своїх сусідів, зокрема грудної дівчинки.
A former doctoral chemistry student accused of poisoning his neighbors, including a baby girl. More on the case and the charges he's facing.
Докладніше про цю справу та про висунуті йому звинувачення.
Longtime politicians in Hong Kong say they're bowing out of the city's elections, while some voters say they won't even visit the polls.
Політики Гонконгу відмовляються від участі у виборах, а люди не йдуть на виборчі дільниці. Чому продемократичні кандидати залишили перегони?
Why are pro-democracy candidates getting iced out of the race?
А що про це думаєте ви?
What do you think?
Напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили.
Let us know below and subscribe if you haven't already. Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer.
Я Тіффані Маєр.
A push for COVID-19 vaccinations in China.
Масова вакцинація від COVID-19 повертається до Китаю.
Authorities nationwide are urging the public to get inoculated.
Влада закликає населення робити щеплення.
This comes as a pneumonia outbreak continues sweeping the country, straining hospitals and overwhelming health workers.
Водночас в Україні триває масштабний спалах пневмонії, перевантажуючи лікарні та медичних працівників. Раніше один із провідних китайських експертів Центру з контролю та профілактики захворювань зробив рідкісну заяву.
The new move comes on the heels of a rare admission from a top Chinese CDC expert. He said that COVID-19 is one of the main viruses driving China's current outbreak among those 15 and older.
Він сказав, що COVID-19 – одне з основних джерел цього спалаху серед людей від 15 років і більше. Повернімося до питання про вакцини.
Back to the vaccine push, authorities in Jiangxi province published a notice asking residents to get vaccinated.
Влада провінції Цзянсі опублікувала заклик робити щеплення. У повідомленні йдеться, що підваріант COVID-19, відомий як XBB, основний штам, який сьогодні поширюється в країні і що вакцини проти нього вже доступні.
The notice said a COVID-19 subvariant known as XBB is the primary strain currently running rampant in the country, and that the vaccines targeting it are available.
Таку саму заяву зробила влада провінції Цзянсу на півночі в Шаньсі.
Authorities in Jiangsu province also made similar announcements. Up north in Shanxi, the provincial CDC saying new vaccines have been sent to different regions and that the public should get vaccinated as soon as possible.
Управління Центру з контролю та профілактики захворювань повідомило, що нові вакцини відправлено до різних регіонів і що населення має якнайшвидше вакцинуватися.
Here's what a Chinese resident told NTD.
Ось що розповів нам один із жителів Китаю, з міркувань безпеки ми змінили його голос.
We distorted his voice to protect his identity.
Влада закликає нас робити щеплення, але мало хто їх робить.
Authorities are urging us to get vaccinations, but not a lot of people are getting inoculated.
Ми просто ігноруємо заклики.
We're just ignoring the push.
У провінції Шаньсі місцева компанія таксі розіслала співробітникам повідомлення, в якому йдеться про те, що всі водії зобов'язані вакцинуватися.
In Shanxi province, a local taxi company sent out a staff notice saying authorities require that all cab drivers get vaccinated.
У провінції Ляонін місцеве управління охорони здоров'я опублікувало список пунктів вакцинації проти COVID-19 та грипу.
Over in Liaoning province, the local CDC published a list of COVID-19 and influenza vaccination sites.
На півдні у провінції Шаньдун лікар традиційної китайської медицини повідомив, що в регіоні спостерігається сплеск смертей серед дорослих середнього віку і старших.
Moving south to Shandong province, a traditional Chinese medicine practitioner told NTD that he's seen a spike in deaths of middle-aged adults and older.
Він пов'язує це із спалахом пневмонії.
That's as the pneumonia outbreak sweeps through the region.
Many of our clinician friends have passed away.
Багато друзів наших лікарів пішли з життя. Вони померли від різних захворювань, зокрема від інфарктів та інсультів.
They died of various conditions, including heart strokes and brain infarction.
He suspects a number of different factors triggered the strokes, including side effects from the Chinese vaccines, plus a condition called ADE.
Він підозрює, що інсульти були спричинені низкою факторів, серед яких і побічні ефекти від китайських вакцин. Також це могла бути реакція на вірусну інфекцію після вакцинації.
It means a person could have a worse response to a...
Водночас Пекін намагається привабити більше мандрівників із сусідніх країн.
Meanwhile, Beijing is trying to attract more travelers from neighboring countries.
Минулого тижня Китай зменшив візові збори для туристів із 10 країн, зокрема з Японії, Південної Кореї, Мексики й Таїланду.
China lowered visa fees on Friday for tourists from a dozen countries, including Japan, South Korea, Mexico, and Thailand.
2 тижні тому Китай також пом'якшив свою візову політику.
2 weeks ago, China also loosened its visa policy, allowing citizens from 6 countries to enter China without visas within the next year, provided they're in the country on short visits or business trips.
Упродовж наступного року громадяни 6 країн зможуть в'їжджати до Китаю без віз за умови, що вони перебувають у країні із коротким візитом чи у справах бізнесу. Серед 6 країн – Франція, Німеччина, Італія, Нідерланди, Іспанія та Малайзія.
Those 6 countries are France, Germany, Italy, the Netherlands, Spain, and Malaysia.
Back to China's sickness outbreak, some pandemic-era sites are coming back.
І знову про спалах у Китаї. Деякі символи доби пандемії повертаються.
Health workers clad in hazmat suits have started disinfecting schools nationwide.
Медичні працівники у захисних костюмах знову дезінфікують школи по всій країні, а в деяких районах тестують на ковід.
And in some places, after a warning from a top Chinese virologist called Shi Zhengli, known as China's Batwoman, she was at the center of controversy over her research on coronaviruses in a Wuhan lab.
2 місяці тому провідний китайський вірусолог Ши Ченлі, відома як «Жінка-кажан», зробила гучну заяву, пов'язану з її дослідженнями коронавірусів у лабораторії в Ухані. У вересні вона опублікувала статтю, в якій попередила, що світ має бути готовий до нового спалаху, подібного до COVID-19.
She published a paper in September warning that the world must get ready for another outbreak like COVID-19, saying if a coronavirus caused diseases to emerge before, there's a high chance it will cause future outbreaks.
За її словами, якщо коронавірус спричиняв хвороби раніше, то велика ймовірність, що він спричинятиме спалахи у майбутньому.
A Chinese student accused of poisoning a neighbor deported to China.
Китайського студента, звинуваченого в отруєнні сусіда, депортували до Китаю. В університеті Південної Флориди він здобував докторський ступінь.
The student studied at the University of South Florida for his doctoral degree.
Як припускають, він труїв сусіда Умара Абдулу.
He's accused of poisoning his neighbor, Umar Abdullah. 6 months ago, Abdullah discovered what he described as a funny smell.
6 місяців тому Абдула почав відчувати незвичайний запах у його дружини та новонародженої дочки.
His infant daughter and wife also experienced unexplained health scares and hair loss.
Також почалися незрозумілі проблеми зі здоров'ям й почало випадати волосся.
But everything changed when they saw a surveillance video and immediately called the police.
Потім вони побачили відеозаписи з камер стеження й одразу ж зателефонували до поліції.
The suspect, Li Suming, is a Chinese national.
Підозрюваний Лі Сюмін, громадянин Китаю.
He was caught filling Abdullah's house with a mixture of lethal chemicals using a syringe.
Його спіймали, коли він за допомогою шприца оприскував у квартиру Абдули суміш смертоносних хімікатів.
Police arrested Li soon after the video was discovered.
Поліція заарештувала Лі незабаром після виявлення відеозапису.
Abdullah's apartment sits right above Li's, and Li had complained about the noise in the past.
Квартира Абдули розташована прямо над квартирою Лі. Раніше Лі скаржився на галас.
Authorities suggest that ties into Li's motivation.
Влада припускає, що це і стало мотивом для злочину. У США Лі висунули кілька звинувачень у тяжких злочинах, зокрема завданні шкоди здоров'ю та зберіганні забороненої речовини.
Li is facing several felony charges in the U.S., including battery and possession of a controlled substance. Li's attorney said it's unlikely he will face penalties after being deported, but the charges could be activated if Li ever makes it back to the U.S.
Адвокат Лі сказав, що навряд чи йому загрожує покарання після депортації, але його можуть притягнути до відповідальності, якщо той колись повернеться до США.
New cooperation between the U.S.
Нова співпраця між США та Мексикою.
and Mexico. The two are creating a special group to share information and best practices, specifically on how to check if foreign investments might pose risks to national security.
Обидві країни створюють спеціальну групу для обміну інформацією та передовим досвідом, зокрема про перевіряння іноземних інвестицій щодо ризику для національної безпеки.
Treasury Secretary Janet Yellen announced the agreement, especially China, from investing in Mexican companies to get around U.S.
Мета – не дати іншим країнам, особливо Китаю, інвестувати в мексиканські компанії, щоб обійти американські санкції та мита.
sanctions and tariffs. And leading up to Taiwan's presidential election, the island on Friday reported 12 Chinese fighter jets and a suspected Chinese spy balloon.
Поки Тайвань готується до президентських виборів, у повітряному просторі острова у п'ятницю зафіксували 12 китайських винищувачів і китайську кулю шпигуна.
The military action comes amid concerns that the Chinese regime is trying to interfere in Taiwan's upcoming elections.
Пекін активізував дії на тлі звинувачень у тому, що він намагається втрутитися у майбутнє голосування.
They want to interfere in Taiwan's election, and they want to shape the result of the election.
Китай хоче втрутитися у вибори на Тайвані, хоче вплинути на їхні результати.
And they are telling Taiwanese people that if you vote for this political party, that means war.
Він каже тайванському народу, мовляв, якщо ви проголосуєте за цю політичну партію, це означатиме війну, якщо за іншу – мир.
Vote for the other political party means peace.
Taiwan's foreign minister said the Chinese regime has been using negative language against one of the island's presidential candidates.
Водночас, як заявив міністр закордонних справ Тайваню, китайська влада негативно висловлюється на адресу одного з кандидатів у президенти.
Italy has officially informed China that it's leaving the Belt and Road Initiative.
Італія офіційно повідомила Китай про вихід із ініціативи «Один пояс, один шлях».
Authorities are dismissing fears that the decision could sour relations and damage the Italian economy.
Рим відкидає побоювання, що це рішення може зіпсувати відносини з Пекіном і завдати шкоди італійській економіці.
Here's more.
Italy has officially told China it is leaving the Belt and Road Initiative.
Італія офіційно заявила Китаю про вихід з ініціативи «Один пояс, один шлях».
That's according to government sources on Wednesday.
Вона стала першою поки що єдиною великою західною країною, що приєдналася до торгової інвестиційної програми, ігноруючи попередження Сполучених Штатів про те, що це може дати змогу Китаю взяти під контроль чутливу та життєво важливу інфраструктуру.
Italy became the first and so far the only major Western nation to join the trade and investment program, ignoring warnings from the United States that it might allow China to take control of sensitive and vital infrastructure.
Однак прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні, яка обійняла посаду торік, заявила, що хоче припинити співпрацю.
However, Italian Prime Minister Giorgia Meloni said when she took office last year that she wanted to withdraw from the deal.
За її словами, вона не принесла Італії жодних суттєвих вигод. Термін дії угоди 2019 року спливає у березні 2024-го.
She said it had brought no significant gains to Italy. The 2019 accord expires in March 2024.
Джерело в італійському уряді повідомило, що Рим не продовжуватиме договору.
An Italian government source said Rome would not be renewing the pact.
Деякі експерти вважають ініціативу «Один пояс, один шлях» борговою пасткою.
Some experts consider the Belt and Road Initiative a debt trap.
Це пов'язано з тим, що низка країн-партнерів, не зумівши розплатитися з китайським боргом, були змушені продати або здати в оренду Пекіну недавно збудовані об'єкти інфраструктури.
That's because some countries that signed on were forced to sell or lease their newly built infrastructure to China after they were unable to pay off their Chinese loans. Concerns over eroding freedoms in Hong Kong are rising.
Зростає занепокоєння щодо врізання свобод у Гонконгу. Деякі члени районних рад міста йдуть із політики.
Now, some of the city's district council members are bowing out of politics.
我已經冇力同埋，
Я не думаю, що в мене залишилася енергія та інтерес до цієї гри.
I don't think I have the energy and interest in this game anymore.
До того ж я старію, і зараз саме час піти у відставку.
This is the right time for me to step down.
Hong Kongers are preparing to head to the polls for local elections this Sunday, but the ballot list is shrinking.
Жителі Гонконгу проголосували на місцевих виборах цієї неділі, але явка виборців зменшилася.
New election requirements have left some unable to qualify.
Водночас деякі кандидати вирішили відмовитися від участі, серед них і Вінні Пун, яка пропрацювала в раді 38 років.
Even long-running council members like Winnie Poon, who served for 38 years.
我咪唯有寄望被選
Я сподіваюся тільки на те, що обрані політики пам'ятатимуть про головну мету – служити людям.
My only hope is that whoever gets elected will really remember their objectives, which is to serve the people.
佢哋 個初心咯。
Would-be candidates need at least 9 endorsements from Beijing-appointed committees, making it virtually impossible for pro-democracy candidates to qualify.
Згідно з новими вимогами, кандидатам необхідно дістати щонайменше 9 голосів у спеціальному виборчому комітеті, який схвалює Пекін. Це позбавило продемократичних політиків можливості брати участь у голосуванні.
The change has translated to a less diverse pool of options for Hong Kong voters.
Як наслідок, їхня кількість зменшилася, а більшість із тих, хто бере участь у виборах – прихильники Пекіна.
Most of those running are pro-Beijing loyalists. The city enjoyed a democratic model under British rule.
За часів британського правління у місті діяла демократична система.
Beijing promised to keep that system for at least 50 years after the city was handed back to China in 1997.
Після того, як острів 1997 року передали під управління Китаю, Пекін обіцяв зберегти цю систему щонайменше на 50 років.
Now, some Hong Kongers say they won't cast ballots at all because of the slim voting options.
Тепер деякі жителі Гонконгу кажуть, що взагалі не голосуватимуть через обмеження.
The court amendment also eliminated most directly elected seats, meaning only 20% of officials are still chosen by the people.
До того ж, більшість крісел кандидатів, яких обирають безпосередньо, також урізали. Це означає, що лише 20% чиновників обирають люди. Після продемократичних протестів у 2019 році Пекін запровадив у місті жорсткі обмеження на свободу слова та зборів, придушуючи політичну опозицію.
Beijing clamped down on the city after 2019 pro-democracy protests, harshly limiting free speech and assembly while stifling political opposition.